Здавна кожна рослина уособлювала собою красу України, її сіл і міст. Тому квіти стали музою для багатьох художників і фотографів. У Миколаєві до Дня міста в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала експозиція під назвою «Квіти мого міста». У ній представили одинадцять натюрмортів, що відображають красу миколаївських квітів.
Про що виставка? Про наше місто, яке навіть під час війни наше місто потопає у квітах. І це заслуга кожного миколаївця, який продовжує дбати про наше місто. А наші митці відображають цю красу, красу нашого міста у своїх полотнах.
Кожне з цих полотен вийшло з-під пензля миколаївської мисткині Тетяни Ульянкіної. За її словами, це дуже давні роботи, та попри усі зауваження художниці до них, вони все ще залишаються для неї дуже цінними.
Ця виставка для мене виявилася особливою, бо коли звернулися до мене підібрати роботи до виставки такого, з такою назвою, я згадала, що був у мене такий період, коли я малювала з натури. Зараз це мало хто робить, <laughs> більше з фотографії, і я в тому числі, багато художників це робить. А ці роботи стоять в моїх глечиках, вирощені моїми руками чи зібрані в полі е, квіти саме нашого міста.
Експозиція триватиме до кінця жовтня, тож усі охочі можуть завітати до бібліотеки, аби побачити квіти нашого міста очима художниці та оцінити їхню красу. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».